Всім мої вітання, хто на моєму YouTube каналі. Розпочинаємо осінню оранку. Дощі вже минули. Потрібно орати. Ораємо в два сліди. Мотоблок ходить легко. Ось такі у нас квіточки. У нас тут була капуста років чотири підряд. Цей рік вона вже вродила ніяка. На той рік, ось видно, за будинком саме такий городик мотоблоком собі зробили. Ось тут малинка. І ось тут малинка. Роза, груша. Ось черешенька маленька, молоденька. Ось вишенька. Думаємо садити тут цибулю. Так як капуста вже тут вивелась, то будемо садити цибулю. Ось такий кріп у нас. Це все переорається. Потім фрезу пустимо і буде все класно.
Оператор говорить, що він іде так, що капець. Дякую вам за перегляд, у нас все класно. Ставте лайки, не скупіться. Всього вам найкращого, бувайте.